Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І ми тут тепер, <laughs> я не знаю в чому, в якому місці ми знаходимося. Але по... треба триматися подалі від цього зеленого димка. Бо тут бажано низько не, не опускатися, але й високо не стрибати інколи. Так, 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 так. Та харе. Нападати, здоров'я і так мало. Ой, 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 ой. Ні. Ні. Здоров'я і так мало, зараза. Аби знайшовся, знайшовся той, ким я міг поживитися. Так, оце, мабуть, надіюся, в правильному напрямку йду. Але буду бачити. Походу, що в правильному напрямку. І ми сюди маємо потрапити. Так, у, униз.
Beliar's crystal skull. That's what all the fuss is about? A chunk of glass? Oh, the skull just holds the real relic. The eye. Oh, uh, I... I feel... Beliar's eyes. It's in my head!
Нічого собі, як снайперський приціл прямо. Воно працює. Ого, вас щось забагато. Тут. А ось і приїхали незвані гості.
Kruger, Meyer, load that thing with explosives and blow it all to hell.
Hurry, hurry, load it up! More explosives! We need more! Oh God, oh God! We don't have time!
Так. Піднімаємось сюди. А потім обережно постараємось. Ну, якось я не знаю. Ні, ні. Походу, походу я переборщив трохи. Бляха-муха. А цих досить повно. Аби тільки знайти чим поживитися. А то мені прийдеться заново тоді назад лізти. Хоча в мене вже здоров'я на нулі. А високо не можна стрибати. Походу я трохи перестарався. Ну, і мене завалили. Мене просто завалили. Так, просуваємось. Як звичайно. Так, в мене повно здоров'я. Я дивуюсь. Може, це після того, як мене завалили, воно і заповнюється. Це здоров'я.
Just keep talking.
На це отак. Давайте ось так на це. Блін. Подалі від води. Бажано. А тепер сюди. Я думав, що треба мишкою крутити. А ми можемо і без мишки навіть вправлятися.
Так, ми тепер уже тут.
Quiet, baby. What will the neighbors think?
Ось так вам. Бляха-муха, це вибухівка. Ось так вам. Так що треба це вимкнути. І туди його, під укіс. Ого, яка бавовна. Мама мія. Так, тікаємо звідси, тікаємо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!